Ну що, плануємо тиждень разом, як завжди. Рада вітати вас на розкладі, любі мої глядачі. І, звичайно, дивимося, що ж очікувати від цього тижня. З понеділка по неділю розклад. Плануйте кожен свій день, прислухайтеся до підказок, які я ось тут відкрию для кожного знаку зодіаку. Отут завжди той знак зодіаку, про який я говорю, а ви собі, звичайно, шукайте себе, не обов'язково слухати все відео. Так, ну що ж, що приготували вищі сили для вас з 2 по 8 лютого. І так, дивимось. Любі овни. Дуже радісні події на цьому тижні, що святкуєте, може бути вдала покупка, не бійтеся витрачати на себе, на сім'ю, на своїх близьких, тому що тут можуть скластися дуже гарно зірки для вас. Скажу вам, що якраз по енергії ви будете почувати себе піднесено, і цей тиждень вам дасть результат. Тому тут якісь зустрічі, святкування, якась гарна покупка, можливо, щось навіть вдало продаєте і теж святкуєте. Тому дуже гарний тиждень для того, щоб робити щось хороше. У вас гарно складатимуться відносини з овнами. Ну, або, якщо так взяти, то з вогняними знаками зодіаку. Якщо якісь перемовини, щось хочете, до прикладу, в роботі покращити, звертайте увагу на вогняні знаки. Це вам буде допомагати. Це ще додатково леви та стрільці, щоб ви знали. І скажу, мої любі овни, що цей тиждень він буде по настрої для вас хорошим, тому що весело, добре на душі. Використовуйте максимально цю енергію для здійснення своїх мрій, бо складаються зірки так, що ви можете зробити багато успіхів вам і вдалого тижня. Так, ідемо далі, любі тельці, тиждень для вас, що принесе вам по енергії. Ой, яка чудова зірка, це аркан миру. Тельці, бачите, ви під захистом. Що би не було, які б не були там зовнішні фактори, моменти, які б не були проблеми, ситуації, вас бережуть для того, що ви цінні, для того, що ви потрібні в якійсь місії, для того, що ви, можливо, є центр родини, сім'ї, ви об'єднуєте близьких. Дуже хороший тиждень для того, щоб примиритися, зробити якісь перші кроки. Хороший тиждень для того, щоб по-новому бачити це життя. Хороший тиждень для того, щоб відновлювати свій ресурс, тому що коли ви об'єднуєтеся, коли ви знаходитеся в такій миролюбивій енергії, ви відновлюєте ще й імунітет. Любі тельці, пам'ятайте, ви такий для мене приземлений знак, і все залежить від того, в якій енергії ви знаходитесь. Тому що 100% ви будете поновлювати здоров'я тільки тоді, коли у вас буде спокій і гармонія в душі.
Хороший тиждень для того, щоб відносини налагоджувати, починати якісь нові стосунки, дружбу. Хороший тиждень для того, щоб об'єднуватися з близькими, з рідними, бо це аркан мир, це якраз про ваше родинне дерево. Тому, любі тельці, всього вам найкращого і, звичайно, йдемо далі. Близнюки, тиждень для вас. Що приготували вищі сили? Ой, ви отримаєте важливі новини. Це аркан суд. Знаєте, коли я бачу якраз ось таку ситуацію в своїх арканах, я бачу, що людина готова вже відпустити минуле. І скажу вам, любі близнюки, що тут якась крапка остаточна для вас, нема куди повертатися, нема чого триматися, ви отримаєте ці новини не просто так, вам треба якісь зміни. Ну і скажу, що тут можуть відкритися якісь великі таємниці, якась прихована правда, яка дійсно повпливає на ваші майбутні рішення, тому слухайте уважно і те, що чуєте, не відкидайте від себе, а навпаки, приймайте цю інформацію. Вищі сили показують, що це все відкривається не просто так, а для того, щоб ви робили правильні рішення. Когось треба залишити позаду, не все так просто, не все так, як вам здавалося, і треба вже зараз щось відкрити. Готові почути цю правду, це означає готові змінювати майбутнє. Тому ось така для вас інформація. Йдемо далі, любі раки, тиждень для вас. Десятка пентаклів, просто чудово, тому що це енергія фінансів, достатку. Десятка, ви закриваєте щось, ви втілюєте в життя якісь важливі плани, цілі. Мені ще подобається те, що тут всі разом, що у вас є сила, у вас є підтримка. Може бути навіть якась дуже вдала покупка, якась гарна інвестиція, може бути такий хороший дохід. Тому лютий взагалі для вас, це початок місяця, тому я кажу, лютий для вас буде важливим, бо це десятка, тобто ви на цьому тижні вже збираєте, розумієте, як якусь монетку з 10. І скажу, мої любі раки, що не лінуйтеся, бо цей місяць принесе вам багато, і цей тиждень уже дасть вам можливість закладати ось тут фундамент. Тому якщо ви зараз ось тут будете вже починати діяти, пам'ятайте, що ви зробите перехід, ви досягнете бажаного. Хороший фінансовий тиждень для усіх починань, інвестицій, покупок. Також, може, тут навіть якась вдала у вас продажа, але те, що це пов'язано з стабільністю, з фінансами і з прибутком, любі раки, це точно. Тому бажаю вам успіхів, вдалого тижня і йдемо далі. Леве, тиждень для вас.
Що ж тут? Дружба, спілкування, вам потрібні люди, вам потрібен партнер, ви не можете бути самі. Любі мої леви, я вам скажу так, дуже важливо зрозуміти, хто розуміє вашу душу. Бо вам треба привести в порядок емоції, вам треба налагодити дружбу, стосунки, ви не можете знаходитися самі. І вам може допомогти та людина, від якої ви навіть такого не очікуєте. Зверніть увагу також на стосунки з водяними знаками, це у нас особливо скорпіони, рибки, тому що тут може бути щось для вас важливе, може бути щось для вас таке, як знаєте, ключова підказка. Можливо, шукаєте друга, партнера, або ж хтось дійсно якось вас розвантажує, допомагає емоційно, і ви розумієте, що ця людина з'явилась не просто так, такий буде для вас знак. Особливо скорпіони можуть програтися у вашому житті як підтримка, як люди, які підставлять своє плече. Скажу, що важливо також на цьому тижні проводити зустрічі, розмовляти, бо такі емоції і бесіди вам будуть допомагати. Так, ідемо далі. Любі діви, тиждень для вас. Щось закінчується, все. Аркан смерті показує, що так, як було, бути не може, і такі раптові зміни вриваються у ваше життя, але не треба їх боятися, це в жодному разі не щось погане. Аркан смерті завжди забирає непотрібне від людини, те, що відбирало життєві сили, ресурс, енергію, це все помирає. Починає сходити сонечко для вас, любі діви, щось прояснюється, щось просвітлюється, будьте уважні і не бійтеся змін, вони тільки на краще. Нехай помирає усе погане і залишається лише хороше для вас на цьому тижні. Так, ідемо далі. Терези, тиждень для вас. Це аркан закохані, це якраз про ваші почуття. Зверніть увагу на сердечні справи, на те, що відбувається у вас з людьми, з партнерами. Зверніть увагу, чи слухаєте ви своє серце, чи дійсно людина для вас важлива. Я вам скажу, мої любі Терези, що емоції на цьому тижні будуть брати гору, тому не забувайте про те, що ви не зможете не слухати себе, не зможете не слухати своє серце. Більше вам треба дійсно звернути увагу на людей, які біля вас. Налагоджуйте стосунки, тому що ви чиясь половинка. Так показують мені аркани. Ідемо далі. Скорпіони. Тиждень для вас. Сімка пентаклів – це про те, що вам повертають фінанси, ресурс. Це про те, що ви отримуєте нарешті результати, або, як кажуть, отримуєте плоди за свою працю.
Тут ви щось вирощували, тут ви щось вкладали, тут ви за кимось доглядали, і зараз вам будуть повертати фінанси. Хтось може отримати спадок, хтось якісь додаткові виплати, хтось, можливо, навпаки, щось не отримує і розчаровується. Тому дивіться, тут просто все буде, але треба почекати. Не хвилюйтеся і скажу вам, що якщо ви зараз щось починаєте, то, звичайно, це буде вимагати ще якихось зусиль від вас, якогось часу, але це 100% принесе результат. Такий тиждень. Хтось на щось чекав, уже отримає, хтось, можливо, ще на щось чекає, але ви точно маєте не опускати руки, не розчаровуватися, тому що ваша праця, ваша робота буде приносити вам потрібні результати. Так, ідемо далі, любі стрільці, тиждень для вас. Ну що ж, нові знайомства, вривається якась людина важлива для вас в житті, людина для підтримки. Ви налагоджуєте якісь свої справи, ви спілкуєтеся. Це все не просто так. Зверніть увагу на оточення, зверніть увагу на тих, хто приходить новий у ваше життя або хто повертається з вашого минулого, тому що це все для підтримки. Вам потрібно багато розмов. На цьому тижні ви не можете почувати себе одинокими, для того вам і дають людей. І як би вам не здавалося в цьому житті все заплутано, чому так кажу, бо бачу багато темряви на цьому аркані, але є люди, які внесуть ясність, і за допомогою цього знайомства, цього спілкування вам вдасться розв'язати свої ситуації. Зверніть увагу на дружбу, стосунки з раками. Це також, можливо, для когось буде ключовою підказкою, у вас будуть гарно складатися зв'язки саме з цим знаком. Так, ідемо далі, любі козироги, тиждень для вас. Башня, все піде не по плану, будьте готові до екстремальних дій, ситуацій, будьте готові до того, що треба різко щось змінювати. Руйнується ваше старе життя, але не бійтеся змін і на цьому тижні будьте готові починати щось нове. Страшно тоді, коли ви руйнуєте щось, але коли старе руйнується, а ви вже будуєте нове, тоді не страшно. Тому важливо мати плани на майбутнє, бо може щось піти не за вашим планом. І ви, щоб не розчаровуватись, маєте розуміти, що у вас має бути, як кажуть, план Б. Тому ось такий тиждень, він може бути трішки спонтанний по енергії, але ви можете максимум з нього взяти, якщо не будете боятися змін. Так, любі водолії, тиждень для вас. Це у нас колісниця, це поїздки, дороги, це якісь відкриті можливості, карта, яка дає вам вибір.
Зробити так, як ви хочете. Але вам точно не треба чекати, бо ці очікування руйнують ваше життя, і на цьому тижні треба діяти. Я бажаю вам вдалих доріг, я бажаю вам відкритих планів, цілей, щоб ви точно знали, куди добиратися. Бо, знаєте, колісниця – це важливий момент. Колісниця – це якраз шанс вам дістатися туди, куди ви хочете, і дістатися швидко. Якщо ви мене почули, зрозуміли, то я можу побажати вам лише успіхів досягнення своїх цілей. Тому тільки вперед. Для вас відкриті всі дороги, любі водолії, на цьому тижні. Ну і на завершення рибки. Тиждень для вас. Вам здається, що ви на полі бою, але перемога за вами. Бачите, ви тримаєте в руках ось цей прапорець, а це говорить про те, що ви перемагаєте. Ось все подолано позаду вас. Можливо, це якісь ситуації критичні, можливо, це якісь проблеми, можливо, навіть якісь і негативні люди, але перемога за вами. Все, ви переможець в житті, в ситуаціях, в проблемах. Я бажаю завжди бути в такій енергії, не здаватися, боротися, пам'ятати, що завжди є небезпека, але її можна уникнути, пропрацювати, можна завжди себе оберігати і просуватися далі. Тому це тиждень перемог, мої любі рибки. Можливо, ви з чимось або з кимось змагаєтесь. Я бажаю вам успіхів, нехай сила буде на вашій стороні. Ось таким бачу тиждень, мої любі глядачі. Дякую, що ви були зі мною. Вам всього хорошого. Нехай зірки складаються якомога краще для вас. Ніколи не розчаровуйтесь, вірте в краще, все буде добре.